Я думаю, люди обурюються через те, що дуже популярні були відео, де Т Ц К насильно там засовує людей у автомобілі і насильно тягне до воєнкомату. І тому люди на них обурюються, і агресія порождає нову агресію. І як це покращити, <laughs> я навіть не знаю. Е, ну, по-перше, намагатися контролювати Т Ц К, щоб вони таке не робили, щоб у людей не було причин на них нападати.
Це повинно бути добровільно. Е, Тому що коли все, що насильно, то це не є добре. <laughs> Тому що є відоси там, де е, просто скручують і запихують в буси звичайних людей. Можливо, це, звісно, пропаганда якась або якісь впливи. Кожен свідомий громадянин повинен робити все можливе для того, щоб наблизити країну до перемоги. А так, ну, це повинно тільки добровільно бути.
Це питання, знаєте, до кого? До кого, хто розробляє оці закони мобілізації. Все через одне місто робиться. Хіба так роблять? У кого гроші є, ті Мальдіви, Канари, Монако. Ну, разве это справедливо? Это же несправедливо, ну. Вы их детей т- рядом, хотя бы рядышком, пускай будет в блиндаже, он будет там. Вот это будет справедливо. Коли буде справедливість, от тоді буде порядок, тоді будуть люди йти, записуватися, як на другу отечество.
Ну, по-перше, треба працювати над іміджем нашої армії, також, звичайно, мотивувати людей. Тобто всі ми розуміємо, що демотивують сьогодні новини про снарядний голод, в першу чергу, про недостатню допомогу з боку Америки та країн Європи. Тому, звичайно, в першу чергу треба працювати саме з іміджем армії і пояснювати людям, що на них буде чекати. Ну, ось, до речі, і стосовно тих же рекрутингових центрів, які створили і відкрили у Запоріжжі, я думаю, що це досить непогана тема, і це буде, якщо можна так сказати, підштовхувати людей вступати до лав Збройних сил.
Мало платят нашим солдатам. Очень мало. Поднять зарплату, все. Я думаю, люди знать будут, за что рискуют.
Ну, мені здається, більшою частиною є неповна інформація суспільства щодо правильної мобілізації. Е, Також е, певні проблеми з тим, які відео викладають в інтернет, як неправильно, як би сказати, запаковують людей, хоча так сказати теж неправильно. Я не проти мобілізації, я чотири рази був в воєнкоматі, в мене була відсрочка, я працював вчителем, тому я повністю знаходжусь на обліку. Мені скажуть, я піду, а суспільство іноді просто, ну, я розумію страх самого суспільства, в мене теж є страх, будь-якої людини це є страх, це нормально.
Мені хай би молодіж, як кажуть, ну не брали таких молодих хлопців.
А там постарше брали, біля, ну, воєнних, хто зобов'язаний, а не обичних, як кажуть.
Ну, во-первых, нужно избавиться от законов, которые обмежують права людей, вот, и э, вернуться к тому, что было в двадцать втором году, потому что я сам лично стоял э, в этих очередях, ну, очередях, чтобы записаться, идти защищать простых людей, вот, э, вот русских, которые идут сюда грабить, убивать и так далее. А теперь получается так, что Т Ц К ходят, пакуют людей, э, к тебе просто в тупую подходят и начинают качать там какие-то свои права, ты им доказываешь, что это, ну, э, незаконно, а они, ну, наоборот, не понимают этого, переходят на личные, да, какие-то качества.
В моїй родині теж є військові, і а, дуже важко, коли ти дуже довго знаходишся саме на гарячих точках і немає зміни. І, можливо, це жорсткий закон, але він повинен бути. Якщо його трошки зробити м'якше, то, можливо, це буде добре. Я не знаю, як саме м'якше, але треба м'якше.
Я доначу на З С У активно. Зараз ось буду йти на роботу, щоб <laughs> зарплати була більше, і продовжу донати. У мене батько служить військовим.
Ну, зазвичай це репости та донати, скоріш за все, е, довіреним людям, тому що шахраїв в наш час дуже багато, тому е, репощу і доначу тільки своїх.
Ну, я чем могу, помогу, там пересылаю, там, когда полтинник, когда соточку, ну, ну, что, что-то пенсия, две семьсот, сейчас добавили сто двадцать, сто двадцать пять гривен, слышишь?
Долучання. Ну, я пенсионер, но время от времени донаты. Для В С У сколько могу.
Звісно, донати, постійні донати, майже кожен день, репости всіх е, донатів, які є збори. Якщо я не можу хоча б задонатити на цей, е, то я хоча б роблю репост, якщо бачу. Е, <clears throat> Віддаю те, що можу, на благодійні донати, там у мене там колись квитки були, все інше. Тобто все, що із такого роблю. Е, На початку війни допомагав, відповідно, там пісок, знаєте, копали на мішки. Ну, і працюю, скажімо так. Все, що можу поки.
Скидаю, щоб люди бачили, донатили, там, то все, ну, хоч так розпространяю. Типу ж, що так, ну, хоч, хоч чимось так піддержую. У мене нема що дати, як кажуть, ну, ну, так піддержуємо, як можемо.
Сначала я помогал, я ездил на третью линию к ребятам, он помогал и донатил, и также беженцев охранял, был записан в территориальную оборону. Вот, и сейчас я для этого не делаю ничего. Вот, то есть меня смущают э, законы, которые придумывают э, наши неуважаемые депутаты, то, что э, коррупция, все разворовывается.
Звісно, донати, енергетична робота. А, Що ще? Дуже багато донатів, дуже багато. Кожного дня.
По-перше, це донати. По-друге, ну, не можна казати, що так, це якась певна волонтерська діяльність, тому що а, за покликом своєї професії, звичайно, ми, як ваші колеги, розповідаємо про те, які нас бригади є, про те, що вони сьогодні роблять, як вони наближають цю перемогу. Звичайно, ми допомагаємо, організовуємо збори. Так, нещодавно, наприклад, для хлопців зі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової ми назбирали на реби. Сьогодні хлопці будуть захищені, хоча б портативні реби, ми зможемо їм закупити. Кожне, я ж вважаю так, що кожна людина на своєму місці повинна робити хоча б щось для того, аби наблизити нашу перемогу.